тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року відбувся перший набір кадрових офіцерів уже для Збройних сил України. І з дев'яносто третього року по сьогоднішній день кафедра здійснює підготовку офіцерів тактичного рівня, кадрових офіцерів для проходження військової служби в Збройних силах України, ну і в інших силових структурах. Унікальністю підготовки є те, що дуже інтегровано, тісно інтегрована цивільна спеціальність і військова спеціалізація, за якою здійснюється підготовка курсантів. Адже університет нафти і газу і спеціальність служби пального. Ми розуміємо, що нафти і газ, і вуглеводневе пальне, на якому зараз працює наша техніка, дуже взаємопов'язані. І якраз за результатами завершення навчання наші випускники отримують диплом за сто вісімдесят п'ятою спеціальністю інженерною і військово-обліковими спеціальностями служби пального. Таке поєднання, на мою думку, ну і на думку, напевно, тих замовників, які зараз працюють з нашими випускниками, замовника і їхніх командирів, якраз дає змогу на виході давати якісну підготовку для майбутніх офіцерів. З цього року, з початком повномасштабної військової агресії, була переведена підготовка на схему курсант, курсант з першого курсу. Ми розуміємо зараз необхідність, і це дуже правильне і своєчасне рішення, але тим не менше залишається підготовка на базі цивільної спеціальності. І леву частину дисциплін, таких як базових дисциплін для інженера нашої військово-облікової спеціальності, як гідравліка, теплотехніка, термодинаміка, хімія, вони, наші курсанти, слухають, вивчають в стінах університету, які викладаються навчально-педагогічним персоналом, професорами, академіками в стінах університету на їхній навчально-матеріальній базі. А ми, в свою чергу, даємо нашу військову специфіку, те, що стосується безпосередньо його як майбутнього офіцера. І знову ж таки, як я вже говорив, оця така тісна інтеграція, поєднання дуже гармонійне цивільної і військової спеціальності і спеціалізації дає на виході якісну підготовку. Адже, для прикладу, резервуар, що на цивільній нафтобазі, що на заправочному пункті якоїсь комерційної організації, що в Збройних силах, це одна і та сама споруда. Тільки є певні моменти щодо їх там розміщення. Ну, ми розуміємо, великий зараз часу, велику кількість завдяки нашим міжнародним партнерам зараз поступає сучасних взірців закордонної техніки. Їх треба адаптувати до вимог наших бойових дій і, відповідно, їх треба якісно обслуговувати і експлуатувати. Тому що для більшості ми розуміємо, що танк «Леопард» – це потужний танк, це бойова одиниця, але без роботи нашого фахівця, без вчасної роботи фахівця служби пального, який забезпечить його пальним, це буде, ну, вибачте за слово, це буде просто неповоротка груда металолому, який не буде мати маневрності. Тому пальне також дуже важливе для бойової готовності будь-якої техніки. Значить, знову ж таки, в контексті сказаного, враховуючи, що сучасна техніка, вона потребує сучасного обслуговування і сучасних взірців. Тому все-таки зараз підготовка майбутніх офіцерів служби пального, інженерів якраз полягає в е, Напрямленість основна зараз на застосування стандартів НАТО, стандартів логістичного забезпечення, вимог до контролю якості, уже сучасного контролю якості до тих взірців пального, які маємо ми, і ті, які, знову ж таки, нам поступають. Тому, в першу чергу, це техніка, ремонт, інженерний підхід, контроль якості, ну і відповідно з цим проведення розрахунків. Він знає етапи на придатність палива і на його взаємозамінність, на взаємозамінність взірців пального чи номенклатури нашої, яка зараз є в Україні, яка виробляється за нашими технічними умовами, за нашими стандартами, з аналогічними взірцями, які виробляються за вже міжнародною класифікацією, за стандартами там європейським, американським і так далі. І він може прийняти рішення там за погодженням, звичайно, там з командиром чи з відповідними органами про застосування їх на тому чи іншому е, взірці техніки. Ну, от, і відповідно також для це зав'язаний навчальний процес. Зараз завдяки замовнику непідготовнику командування сил логістики ми отримуємо вже сучасні прилади лабораторного контролю пального, сучасні взірці пально-мастильних матеріалів, і вже курсанти вже зараз тут ще в стінах навчального закладу вже починають з ними працювати, з тими аналізами, які зараз вимогами, які ставляться до сучасних пального, мастильних матеріалів, а це все-таки запорука технічної справності, бойової готовності як безпосередньо одного взірця техніки, так і цілих підрозділів. Значно, наші випускники, як я вже говорив, з дев'яносто третього року ми проводили набір, перші випуски в дев'яносто восьмому, по сьогоднішній день кафедрою підготовлено більше трьох сотень офіцерів, які зараз проходять службу. Звичайно, хтось вже не служить, але більшість, аналіз проводили буквально дуже недавно, відсотків сімдесят-вісімдесят випускників, хтось повернувся, хтось служить від, від початку служить. Звичайно, всі вони відразу по завершенні і приклади випуски двадцять третього року, двадцять другого року, всі, звичайно, вони зразу йдуть на посади у частини командування сил логістики, сухопутних військ, всіх видів і родів. Без винятку всюди проходять наші випускники під службу. По відгуках їхніх командирів проходять службу достатньо таки успішно. І про це свідчить і просування по посадах, ріст у військових званнях. І вже зараз в певних органах військового управління наші випускники займають, ну і в тому числі керівні посади. Ми з ними постійно на тісному зв'язку. Враховуючи специфіку, що спеціальність достатньо таки вузькопрофільна і не масова, тому в нас нема багато випускників, я вже сказав, за цей період така кількість, це як десь в великому навчальному закладі, напевно, один випуск. Але враховуючи ту кількість всіх, що небагато, ми з ними всіма тісно спілкуємося і відслідковуємо їхній кар'єрний ріст. І що саме приємно, будучи тут, в Івано-Франківську, чи по службових питаннях, чи у відпустках, вони знаходять можливість, приходять і саме цінне це, що вони свій досвід передають майбутнім курсантам, ну і відповідно також не втрачається взаємозв'язок замовника, На підготовку і навчального закладу. Тобто досвід ми постійно їхній впроваджуємо в навчальний процес. Підготовка на кафедрі здійснюється такими ж правилами, за цими ж нормативно-правовою базою, як в всіх військових, вищих військових навчальних закладах і військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти. Значить, має право поступати до нас як цивільна молодь, так само випускники військових ліцеїв і військовослужбовці строкової контрактної служби відповідно до встановлених правил і порядку. Значить, правила прийому на в наш навчальний заклад розміщені на сайті університету, кому цікаво, може більш детально ознайомитися, але такі, як і для всіх навчальних закладів. Подача документів через територіальний центр комплектування, оформлення особової справи вступника, особова справа надходить на нашу адресу, приймальна комісія розглядає і за результатами попереднього розгляду абітурієнта чи кандидата на навчання запрошують для прибуття, для вступу, для участі в вступних випробуваннях. Далі вступний конкурс здійснюється за результатами в цьому році, за результатами національного мультимедійного тесту або за результатами ЗНО, які здавалися двадцятий двадцять перший рік. Ну, для військовослужбовців, які прибувають з військових частин, відповідно, там є окремо вже внутрішні екзамени, хоча змогу таку мають всі для поступного навчання. Навчання на першому етапі чотири роки навчаються, за результатами отримують освітній рівень бакалавра за спеціальністю сто вісімдесят п'ять нафтогазова інженерія і технологія і, відповідно, офіцерське звання лейтенанта з військово-обліковою спеціальністю фахівця служби пального. В подальшому, при необхідності, коли буде замовлення, якщо замовник буде вважати в цьому доцільність, можна продовжити навчання в магістратурі для здобуття вже повної вищої освіти з отриманням освітнього рівня магістр. Розуміємо, що ми ніколи вже не будемо називати дівчат слабшою половиною жінок, тому що час показав, що жінки разом з чоловіками і в окопах, і виконують такі самі бойові задачі, ну, які донедавна ми ще вважали, що є непритаманним для жінки. Наші жінки, українські дівчата молодці, вони сильні, і вони також підставляють, ну, своє плече обороноздатності країни. У нас по е, наших нормативно-правових документах дівчата також мають право навчатися за даними військово-обліковими спеціальностями. І знову ж таки є бажаючі, як ми бачимо, зараз поряд з хлопцями також навчаються і дівчата. Звичайно, їх набагато менше, але це є все рівно певний відсоток. І не тільки навчаються, а вже є випускниці, які закінчили і які зараз достатньо успішно проходять службу на офіцерських посадах в Збройних силах України.
Курсант взводу В К дев'ятнадцять один Медведюк Альона Юріївна, двадцять один рік, з міста Ковель, Волинська область. Навчаємось на спеціальності нафтогазова інженерія, майбутні офіцери.
ем, служби пального. Так як на той час, коли ми вже поступали, велись бойові дії, це якось більш спонукало до того, тому що, ну, треба ж комусь боронити <laughs> нашу країну, заправляти техніку. Щоб сюди поступити, потрібно здавати, знати на дуже хорошому рівні математику. Це дуже важливо, тому що в майбутньому у нас багато обрахунків, облік ведеться з цим. При вступі також потрібна географія, так як у нас ідуть карти на місцевості в майбутньому. Начальник служби П М М ну, повинен це знати. Також є такі предмети, як по техніці, Т З С П, тобто техніка – це в майбутньому ваше все, тому що ви знаєте, як до неї підійти, що як де поремонтувати, заправити. Хімія обов'язкова, так як це є контроль якості. В майбутньому ви можете бути начальниками відділу контролю якості, тому хімія – це теж немаловажливий предмет. Це ремонтна майстерня виходить у нас, так як в нас в майбутньому йдуть насоси, лічильники, якісь фільтри, все це йде в спецобладнання. Переді мною лічильник, в майбутньому ми по ньому роздаємо, видаємо пальне, так як це ведеться у нас для обліку, тому він має обов'язково бути повірений. Пальне ми роздаємо по відомості, ми повинні його обліковувати, знати, що ми видаємо, в якій кількості, і щоб знати, за чим рахувати. Облікувати, так. Обов'язково повинні знати його будову при будь-якій несправності, щоб ми могли виявити якісь недоліки, відремонтувати чи здати в ремонтну майстерню, для того, щоб спеціалісти могли його повірити, виявити всі несправності і дати нам в експлуатацію.
У нас з командуванням сил логістики, з різними управліннями, ну, як можна сказати, найтісніший зв'язок. Вони є замовниками на підготовку, вони розробляють разом з нами стандарти, вимоги, які мають бути до випускника, і вони ці стандарти і вимоги контролюють. Представники з командування сил логістики є постійно, проводять у нас заняття з курсантами, проводять лекції по найбільш важливих, по найбільш проблематичних темах. Значить, представники командування сил логістики завжди є головами державних екзаменаційних комісій по захисту бакалаврських робіт, по захисту магістерських робіт. Вони у нас часті гості на якихось урочистих заходах, на присягах, на днях посвяти в курсанти, в студенти. І працюємо, і вони нам допомагають з нарощуванням навчально-матеріальної бази. Завдяки командуванню сил логістики ми маємо, ну, кращі взірці тої техніки, якою ми зараз користуємося. Часто погоджуються, знову ж таки, в підготовці наших курсантів дуже важливою складовою є практична підготовка безпосередньо в військах, на полігонах, військових частинах, на складах і на базах. Також за сприянням командування сил логістики ми маємо таку змогу наших курсантів відправляти на стажування для набуття практичних Навичок, що є зараз дуже-дуже важливим, є основою підготовки військового фахівця. Щороку мають одну практику, стажування, військову, виробничу практику. Зараз працюємо з ремонтними організаціями, які проводять ремонт технічних засобів служби пального. Вони, як майбутні, знову ж таки, і інженери, і фахівці служби пального повинні в цих процесах керуватися. Плюс, знову ж таки, є практики за цивільною лінією, де вони можуть, мають змогу відвідувати і займатися на підприємствах нафтогазового комплексу, на нафтопереробних заводах, на компресорних станціях, насосних станціях, підземних сховищах газу. Тобто, знову ж таки, за цивільною спеціальністю він також стандарт вищої освіти повинен бути виконаний, вивчений, забезпечений.